Привіт всім! Робота по всій Європі для спеціалістів в таких країнах, як Польща, Німеччина, Литва, Нідерланди і Данія. Там у нас є вакансії, вони абсолютно всі безкоштовні. В Німеччину, в Берлін шукаємо сантехніків і тесляра. У Францію шукаємо тесляра в місто Ліон на дахи. Також в Францію шукаємо жестянщика. У Варшаву і в Краків в Польщі шукаємо муражей. В Данію шукаємо хлопців на арматуру і бетон, на виробництво бетонних електроопор. Шукаємо також е, будівельників, які в основному там будуть занима- займатися кладкою блока, але також виконувати суміжні будівельні роботи, так само в Данії. І остання вакансія для спеціалістів досить високого рівня — це електрики на промислові об'єкти. Заробітна плата там, до речі, непогана, від двох тисяч чотирьохсот до трьох тисяч шестисот євро нетто. Ці всі вакансії доступні за посиланням в шапці профіля. Переходьте, дивіться, вибирайте, якщо ви маєте відповідний досвід. Якщо ви маєте якусь іншу кваліфікацію, то ми маємо можливість підібрати вам вакансію по Європі абсолютно безкоштовно, згідно вашого досвіду, навичків і документів. Дякую за увагу. Пишіть свої контакти в коментарях або переходьте за посиланням в профілі.